В центрі Москви, неподалік головної будівлі Еф Ес Бе Росії на Луб'янці, трапилася загадкова подія. Вибухнув автомобіль «Аурус Сенат», який, ймовірно, перебуває в автопарку диктатора Росії Владіміра Путіна. Кадри з пошкодженим Аурусом вже потрапили в мережу. Справді, на ньому, на цих кадрах видно, як ем, димить і горить автомобіль, вибухнув мотор, і, і відповідно, полум'я перекинулося на салон цієї автівки. Що сталося з автомобілем, росіяни замовчують. Даних про постраждалих також немає, як і про те, хто перебував у машині на момент події. Чи користується саме цим лімузином Путін, не ясно, але на таких машинах вартістю в триста тридцять тисяч євро пересувається або пересувався саме Путін і ще кілька ключових осіб Росії. Німецьке видання Більд пише, що він належить фінансовому управлінню Кремля. Ходять чутки, що найвищі ешелони влади Російської Федерації були налякані пригодою з Аурусом. Там панує страх перед атаками з боку України. Російський диктатор перебуває під посиленою охороною.